Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, ми прослухаємо з вами старі вірші на новий лад. Вусате все смугасте. Жила собі дівчинка. Як її звати? Хто знав, то і знав. А ви не знаєте, скільки їй було літ? Скільки зим, стільки літ, не старша за світ. А всього чотири роки. І було у неї, хто в неї було? Сіре, вусате, всеньке смугасте. Хто це? Кошеня. Почала дівчинка кошеня спати вкладати. Ось тобі під спинку прем'яка перинка. Зверху на перинку випряну ряднинку. Ось тобі під вушка я кладу подушку, укривальце постелю, баю, баю, лю-лі-лю. Уклала кошеня, а сама пішла вечеряти. Приходить назад. Що таке? Хвостик на подушку, на ряднинку вушка. Хіба так сплять? Перевернула вона кошеня, уклала, як треба, під спинку перинку, на перинку ряднинку, під вушка подушку, а сама пішла вечеряти. Приходить знову, що таке? Ні перинки, ні ряднинки, ні подушки не знайшлось, а вусате і смугасте аж під ліжко уляглось. Хіба так сплять? Ось яке нерозумне кошеня. Захотіла дівчинка кошеня скупати. Принесла шматочок мила, і мочалку прихопила, і водиці із котла в чайній чашці принесла. Кошеня не хоче миться. Перекинуло корице і в куточку за мішком миє лапку язиком. Ось яке нерозумне кошеня, почала дівчинка вчити кошеня говорити. Котику, скажи м'ячик, а воно каже няв. Скажи коник, а воно каже няв. Скажи електрика, а воно каже няв-няв. Тільки няв та няв, ось яке нерозумне кошеня. Почала дівчинка кошеня годувати. Принесла вівсяну кашку, відвернулося від чашки. Принесла йому редиски, відвернулося від миски.
Принесла шматочок сала. Кошеня сказало: мало. Ось яке нерозумне кошеня. Не було мишей у хаті, та було олівців багато. Лежали вони на столі у тата і потрапили до лап кошеняти. Воно вистрибом помчало, олівець умить піймало. Й ну катати олівець із-під ліжка під стілець, від стола до табурета, від комода до буфета. Підштовхне і хап та лап, і загнало аж під шкап. Заховалось біля шкапа і чекає без кінця. Закоротка в киці лапа, не дістати олівця. Ось яке нерозумне кошеня. Загорнула дівчинка кошеня у хустку і пішла з ним до саду. Люди запитують, хто це у вас? А дівчинка каже, це моя донечка. Люди запитують, чому у вашої донечки темні щічки? А дівчинка каже, вона давно не милася. Люди питають, чому в неї лапи волохаті, а вуса як у тата? А дівчинка каже, вона давно не голилася. А кошеня як вистрибне, як побіжить. Усі побачили, що це кошеня, вусате, все смугасте, ось яке нерозумне кошеня. А тоді кошеня розумнішало щодня. А дівчинка також виросла, стала ще розумнішою і навчається в першому класі сто першої школи.